Він щойно зробив диво, сліпий почав бачити, хворий став здоровим, мертві надії ожили, і всі навколо чекали одного – сенсації, крику, дива на весь світ. Але Ісус подивився в очі людині і тихо сказав: «Нікому не кажи». Чому? Хіба диво не для того, щоб про нього кричати? Ісус знав, якщо люди шукають лише дива, вони не шукають Бога. Він не хотів слави, він хотів сердець. Не натовпу, а віри. Іноді Бог робить щось велике в твоєму житті не для посту, не для показу, а для тихої зміни всередині. Бо справжнє диво – це не те, про що всі говорять. Справжнє диво – це коли ти починаєш жити інакше. І якщо Бог щось зробив для тебе, спочатку збережи це в серці, а вже потім у словах. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.